Браковані міни у Збройних силах. Шириться скандал навколо боєприпасів калібру сто двадцять міліметрів, які не вибухають і не долітають до ворожих позицій. Відео із мінометами, які палають, та не розірваними мінами навколо знаряддя, надали спеціальній кореспонденції Т С Н Юлії Кирієнко самі бійці. Армійці скаржаться, що до них приїхала ціла партія неякісних мін виробництва «Укроборонпрому». Кількість таких боєприпасів не розголошують, але те, що ця проблема стосується різних ділянок фронту, від Курщини до околиць Курахового, свідчить про те, що це тисячі мін.
Ці пороха приїжджають пробитими. І вони вологі. Волога, вологий порох, він не горить, і міна випльовується.
Бійці називають причини: вологий порох, який приїжджає у неякісному пакуванні, браковані вибивні, які і мають змушувати міну вилітати зі ствола, але цього не роблять, і підривник поганої якості.
Вона просто випльовується. Подивіться, цікавий момент. Бачите, як крутиться? Не повинно так бути.
Саме він відповідає за розрив міни, а цього не відбувається.
В стволі, і ми знову можемо
Тож мінометники вимушені діставати міну зі ствола руками, ризикуючи, що вона вибухне, і такими боєприпасами не можуть прикрити піхоту, яку штурмують. Чому так сталося і хто винен, що в умовах браку боєприпасів на фронт приїхали браковані міни, Т С Н спитала у Міністерства оборони, бо саме воно замовляє боєприпаси у виробників для армії.
На М дванадцять. Також у них ідуть отакі вишибні.
Тож чекаємо на відповідь.
Накал гарний є.
через неякісну упаковку оці пороха приїжджають з пробитими. І вони вологі, волога, вологий порох, він не горить, і міна випльовується. Вона просто випльовується і падає рівно перед, перед мінометом. Другий аборт подряд, та сама міна, поміняли вишибний. Винімається так. Понимаете? Пальцами винимається. Она должна экстрактором выниматься ледь-ледь, она.